Нехай мороз тебе не лякає. Зустрічай зиму з теплим та надійним радіо.
Radio Golos Nadii.
Голос Надії. Радіо, яке зігріває. Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Друзі, в рубриці «Зачекає, що говорить Біблія» ми хотіли би поговорити про цю важливу тему, як брехня на благо, з її священнослужителем, а власне сьогодні в нас на прямому телефонному дзвінку Михайло Вільчинський. Тому, пане Михайло, вітаємо вас.
Добрий день.
Дуже раді вас чути, Михайло. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, чи ви в безпеці зараз?
Да, все добре, дякую. Слава Богу, на цей момент все безпечно.
Слава Богу, це прекрасно. Михайло, знаєте, сьогодні ми з нашими слухачами піднімаємо тему брехні, але не просто брехні, а говоримо про таку річ, як брехня на благо. І хочеться, власне, у вас, як у священнослужителя, запитати, скажіть, будь ласка, як би ви визначили, що таке брехня?
<laughs> Ну, насправді це таке трохи тонке питання етичного характеру, але я би сказав так, що брехня – це неправда. Тобто це щось таке протилежне правді, з одного боку, і може навіть це просто перекручування правди або якась її частина, тобто часткова правда, може з метою ввести когось в оману, на мою думку, це вже є брехня.
Михайле, а якщо просто щось не розповісти, зумисно промовчати, це, на вашу думку, теж брехня? Або розглянемо таку тему, як компліменти. Чи можна вважати деколи компліменти брехнею?
<laughs> Ну, цікаве запитання, звичайно. Чи мовчання – це брехня? Ну, думаю, що питання неоднозначне. Іноді думаю, що мовчання може бути брехнею. Ну, наприклад, якщо це замовчування якихось злочинних фактів, приховування чогось, що є однозначним злочином. Або, можливо, якщо це зумисне мовчання ввести когось в оману, іноді деяким людям може вдаватися промовчати, ну, настільки красномовно, що висновок можна зробити протилежний від правди. Тому, напевно, в таких випадках я би сказав, що це є брехнею, тому що це прямо приховує правду або вводить людей в якусь оману. Ну, можливо, іноді мовчання може не бути брехнею. Мені приходить на пам'ять декілька випадків із Біблії, і це, ну, ситуації, які стосуються безпосередньо життя Ісуса Христа.
Це ті випадки, коли Христос, наприклад, промовчав або чогось не сказав у відповідь. Перший випадок записаний у Марка 14 розділі з 57 вірша. Там описується, що деякі люди привселюдно лжесвідчили проти Ісуса Христа, звинувачували Його і казали, що ми чули, як Він говорив, що зруйнує цей храм за 3 дні і збудує інший, нерукотворний. От. Але ж насправді це була неправда, Ісус ніколи такого не казав, принаймні точно так не казав. От. І Біблія говорить про те, що ось це їхнє лжесвідчення не підтвердилося. І далі ми читаємо: тоді первосвященик, ставши посередині, запитав Ісуса, кажучи, не відповідаєш нічого на те, що проти тебе свідчать? Але він мовчав і не відповідав нічого. Ну, напевно, можна сказати, що Ісус нікого не обманув. Він просто промовчав у відповідь на брехню, на неправдиве звинувачення. Може, він не вважав достойним сперечатися з цими людьми, які говорили неправду. А може, це був той випадок, знаєте, як на допиті, коли кажуть, що все, що ви скажете, може <laughs> бути використане проти вас.
Угу.
Можливо, і так. Ось. Інший випадок – це тоді, коли його запитали. Христос звершував деякі благодійні такі речі, доброчинні, він зцілював людей. І ось одного разу його запитують фарисеї: а скажи, якою владою ти це робиш, або якою силою, хто тобі це доручив це робити? Це Марка 11 розділ. Написано, що Ісус їм відповів: я запитаю вас дещо також. І якщо відповісте, то і я скажу вам, якою владою я це чиню. Хрещення Івана було з неба чи від іудеїв? Дайте мені відповідь. І вони міркували між собою, кажучи, якщо скажемо, що з неба, то він запитає, чому ж ви йому не повірили. Якщо скажемо, що від людей, то це буде неправда. І вони боялися народу, адже всі вважали Івана за справжнього пророка. І тому у відповідь сказали Ісусові: не знаємо. А Ісус їм каже, то і я не скажу вам, якою владою я це чиню. Тобто, коли фарисеї не захотіли відповісти на запитання Ісуса Христа, вони схитрували. І тому Ісус їм каже, ну, якщо немає чесної якоїсь дискусії, чесного діалогу, то взагалі нема про що говорити. Тобто Ісус тут нікого не обманює, Він просто не вважає за потрібне вести далі ось цю розмову. Тому, якщо говорити про мовчання, то іноді це може бути брехнею, а іноді, як ми бачимо із цих біблійних прикладів, ні, тому що Христос не брехав і не міг цього зробити.
Михайле, а от якщо ми, в принципі, трошки глибше копнемо в саму суть, мабуть, яка мотивація в людей обманювати? Навіщо вони брешуть?
<laughs> Це цікаве запитання, насправді. Я думаю, що насправді є багато причин, чому це може відбуватися. Ну, наприклад, знаєте, є такі прислів'я, наприклад, що ступне, то брехне. Я знаю, у мене на Вінниччині, на моїй батьківщині так могли говорити часто. Або пішло як брехня по селі. Тобто, ну, про що говорять такі вирази? Говорять про те, що є люди, в яких це, ну, якби хобі. Іноді людині подобається щось прикрасити там, так розказати в такому тоні, ну, в таких обставинах, що насправді це такого і близько могло не бути. От, наступна причина, я собі думаю так, що це може бути страх. Страх перед тим, щоб нести якусь відповідальність. Це спосіб приховати, як ми вже говорили, може злочин якийсь, спроба уникнути відповідальності за щось. От. Напевно, ще що можна було сказати, користь. Користь, напевно, може бути також причиною для брехні, тому що прихована неправда, наприклад, вона може, вірніше, прихована правда, перепрошую, вона може повпливати на вартість чогось. Ну, наприклад, скрутити те, що було модно, не знаю, чи на сьогодні показники спідометра на автомобілі, ну, там, ну, чи подібні речі. Тобто, коли людині вигідно, вона може приховувати якусь правду, приховувати щось таке, що може повпливати на вартість якоїсь речі.
Михайле,
Ну, от. Так.
дозвольте запитати, а що Біблія говорить взагалі, якщо говоримо про брехню, то яка позиція Біблії стосовно брехні?
Ну, на мою думку, вона доволі така визначена і, може, десь іноді категорична. Наприклад, таке абсолютно однозначне твердження – це закон Божий, 10 заповідей, і одна із цих заповідей, книга Вихід, 20 розділ, говорить так: не даватимеш неправдивого свідчення проти свого ближнього. Тобто не сказано, за яких обставин це можливо чи неможливо, просто однозначно. Господь каже, що не будеш говорити неправди. Ще одне місце із Біблії, 1 Тимофія 4:2. Говорячи в лицемірстві неправду, вони знищили власне сумління. Тобто тут говориться про якихось людей, які говорили неправду свідомо і хронічно. І от Біблія говорить про те, що тоді людина поступово нищить свою совість.
Ну і ще, можливо, один вірш Івана, 8 розділ, 44 вірш, де апостол Іван каже так, що ви від вашого батька диявола, і ви хочете виконувати бажання вашого батька. Коли говорить він неправду, тоді своє говорить, бо він неправдомовець і батько всякої неправди. Тобто Біблія говорить однозначно, що усяка неправда, брехня, її автором являється диявол. І тому Бог абсолютно якби не підтримує і засуджує будь-яку неправду.
Михайле, а от якщо говорити чисто з людської точки зору, розуміємо, що гріх, обман – це все дуже погано. І, власне, ми, в принципі, народилися в грішному тілі, я від багатьох це чула, і вони говорять про те, що ну а як можна бути правдивим постійно, ну якщо плоть моя от грішна, ну що я можу з тим зробити? Як ви вважаєте, чи можливо бути чесним завжди і в будь-яких обставинах?
Ну, я дивлюся, друзі, на це питання так, що якщо Бог засуджує брехню у будь-якому її вигляді і за будь-яких обставин, і очікує від людей того, щоб вони завжди були чесними і правдивими, то, очевидно, Бог не може вимагати чогось такого, що є неможливим. Це значить, що Бог готовий для людини створити такі обставини і такі можливості, і надати їй таку допомогу, що людина може прожити своє життя, залишаючись чесною. Звичайно, що це, ну, як кажуть, життя прожити не поле перейти. Але, наприклад, мені згадується біблійний вірш із послання апостола Петра, де сказано, що на це ви покликані, бо і Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ми пішли слідами Його. Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу, або в іншому перекладі сказано, неправди в його вустах не знайшлося. Тобто Біблія говорить про те, що Христос своє життя прожив ось так. Жодного разу він не збрехав. І він кличе уподібнюватися до нього, йти по його слідах. І це означає, друзі, що Бог готовий нам допомогти пройти такий шлях, щоб не брехати. І, напевно, це не якась скрута, а, напевно, в цьому є благословення.
Михайле, а на вашу думку, а бувають такі випадки, коли ну брехня, ну все, ну виправдана? Чи наш обов'язок перед Богом завжди старатися говорити правду?
Ну, ви знаєте, є такий предмет, як християнська етика, І іноді людям може здаватися, що за деяких обставин етично обманути. І здається, що немає іншого виходу, бо якщо сказати неправду, то буде погано. Ну, деколи навіть іноді можуть застосовувати якісь біблійні, може, аргументи, щоби виправдати неправду. Але насправді, я би сказав так, що ні, брехня не може бути виправдана за будь-яких обставин. Якщо керуватися Біблією, то немає жодної підстави брехати будь-кому або будь-коли. Насправді це питання довіри до Бога.
Михайле, а якщо ми піднімаємо, от знаєте, ми сьогодні з вами говорили в контексті того, що ми завжди маємо свідчити правду, але ми в одній з рубрик сьогодні нашим слухачам розказували, що за статистикою люди брешуть від 20 до 200 разів на день. Якщо це відбувається кожного дня, розуміємо, що це стає такою невід'ємною звичкою і суттєвою частиною життя. То яким чином люди можуть позбутися цієї звички? Яким чином вони можуть навчитися завжди говорити правду?
Ну, перше, я думаю, що людині просто потрібно для себе визначити, що брехня – це є гріх, це є щось неправде і неправильне і неприйнятне для людини. І це просто має стати життєвим принципом. Просто людині потрібно для себе прийняти принципове рішення говорити правду і робити це незалежно від обставин. Тому що коли ми говоримо неправду, ми покладаємось на себе. Ми думаємо, що таким шляхом ми якимось чином здатні вийти з ситуації. Але коли ми говоримо правду, то ми довіряємо Богу. І ось я впевнений в тому, що якщо навчитися довіряти Богу, то людині буде неважко бути правдивою.
Михайле, наостанок, можливо, у вас є якісь рекомендації або поради нашим слухачам в контексті тієї теми, або ж, можливо, побажання в контексті того, про що ми вже говорили.
Ну, що сказати, друзі, в житті можуть бути різні обставини, різні ситуації, які можуть, напевно, нас провокувати на різну поведінку. Але давайте довіряти Богу, і нехай нашим прикладом завжди буде Ісус Христос, який завжди був правдивим. Давайте за будь-яких обставин бути чесними, правдивими, і це можливо тоді, коли ми насправді будемо повністю довіряти Богу. Я бажаю цього вам.
Дуже дякуємо за ваші побажання, дякуємо вам за те, що ви приділили свій час для нас. Бажаємо вам рясного Божого благословіння і щиро сподіваємось, що ще почуємось на хвилях Radio «Golos Nadii».
Всього вам найкращого, Михайле, та до побачення.
До побачення навзаєм.